Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю глядачів.
Рада вас бачити навзаєм і хочу поговорити сьогодні, власне, про телефонні розмови е, світових лідерів, і, зокрема, е, диктатора Путіна. Е, Про що, почнемо, певно, з першої розмови, про що говорили Зеленський і Трамп, про, про, власне, про що ми публічно не почули або не дізналися, що кажуть карти?
Циклічність нас випадає, у нас випадає колесо фортуни, повторення ситуацій в контексті того, що... Е, знаєте, коли ми кажемо стосовно розмов з Трампом, там дуже велика кількість якихось дуже важких, складних, е, розумних конструкцій, але без пожинання плодів та без результатів. Е, в нас випадає момент помірності, помірних дій, рекоменда... саме як рекомендація. В нас є момент спирання на попередній досвід і відхід взагалі в інший бік, в іншу сторону. Тобто момент того, що немає е, в розкладі якихось комбінацій в форматі домовленості, немає в розкладі якихось комбінацій, котрі б свідчили про мир або паузу. Е, більше того, в форматі е, карти дурня це момент пошуку обхідних шляхів, тобто е- закид шукати компроміс, важке питання, але туз жезлів в нас випадає в перевернутому стані, тобто відсутність руху. І взагалі за розкладом виглядає так, що Трамп на деякий час спробує проманіпулювати ситуацію, що він вийде з домовленості або відійде в бік, відійде в сторону, тому що в нього начебто по дурню зв'язані руки, зв'язані по рукам та ногам. І в нас більше розклад, якщо ми кажемо про комунікацію Трампа та Зеленського, випадає не в форматі реального якогось плану, реальних дій, а більше як вода. Вода, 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 що ти активним чином намагаєшся впливати на перебіг подій і знаєш, яким чином вийти з цієї ситуації. Тобто чергова обіцянка, що буквально за декілька днів, тижнів, місяців все вийде на новий рівень, позитивний, е- з реальними плодами. Але немає ні, ні плодів, ні результатів. Більше того, виглядає більше в, все на те, що будуть намагатися розтягнути цей процес якомога довше.
Угу. Якщо говорити про телефонну розмову, власне, Трампа і Путіна, про що вони, можливо, секретно домовлялися, або про що вони спілкувалися, пліткували? Чи, можливо, якісь підступні плани затверджували?
Путін та Трамп про що розмовляли? А... Про гроші розмовляли. Взагалі розмова, досить довга розмова Трампа та Путіна, вона за розкладом нагадує е, такий секс по телефону кому за сімдесят. Е, я дуже повільно, обережно знімаю з тебе санкції. Про гроші, про гроші, про матеріальні якісь моменти і ситуації, тому що в нас випадає двійка е, пентаклів, це грошова карта, це моменти е, вигоди та прагматизму, це моменти шістки, е, четвірки пентаклів, це моменти, знову ж таки, про гроші. І всі розмови навколо грошей, але навіть незважаючи на те, що там була досить довга розмова, вони не змогли знайти реальних точок з комунікації, тому що випадає карта місяця. Карта місяця, карта не та карта, котра свідчить про те, що ти знайшов, дійшов згоди, в тебе різне бачення на перебіг подій. І в нас випадає момент того, що кожен залишився після розмови задоволений, кожен е, залишився після розмови в, ста- в статусі е, тріумфа, але е, нереальних якихось дій, не звершень, не змін ця розмова не приніс, не принесла. Більше того, там ще будуть якісь потаємні розмови, котрі взагалі не будуть навіть не анонсуватися, не е, виходити на загальний розголос, а така е, тіньова гра. Бо, незважаючи на те, що в нас ці карти з тіньової гри випадають, е, окрім розчарування і Причому розчарування з обидв, з обох боків в нас нічого не випадає. Я думаю, що це була довга розмова про що завгодно, дуже коротка частина про Україну, дуже коротка частина про Україну. А потім намагання видавати себе наративи, що, в принципі, дуже результативна, плідна комунікація ні про що. Тобто немає руху в розкладі, він дуже статичний у нас випадає. І жодної, навіть натяку на перемир'я, на паузу або на завершення в розкладах нас на цю комунікацію між Трампом та Путіним не випадає.
Угу. Віктор, останнє питання. Скажіть, чи будуть подібні телефонні розмови в майбутньому найближчим часом? І чи можлива зустріч, власне, що Трампа Зеленського, що, що Зеленського і Путіна, можливо, і що Трампа і Путіна? Чи це поки що найближчим часом будуть лише телефонні ось такі зізвони?
Я вам скажу стосовно зустрічей спочатку. В контексті, е, як сказати правильно, в мене не випадає, що вони можуть зустрітися разом. Тобто відсутня така конструкція. І єдине, що в мене випадає, це момент е, комунікації Трампа та Зеленського в форматі е, верховного, верховного жреця, тобто це якась, знову ж таки, рекомендація, дія, котра пов'язана з е, тим, що буде намагатися бути однобічним медіатором в цих питаннях, тобто е, начебто е, боремося за спільні цілі, але виключно в своїх е, інтересах. А якщо дивитися з точки зору комунікації прямої віч-навіч е, Путіна та Зеленського, у нас випадає спирання на попередній досвід і дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта нічного жахіття, страхи, острахи, небажання, і навіть так, бажання відтягнути цей процес якомога далекше, тому що ти дуже сильно боїшся не втримати свою позицію, втратити контроль над ситуацією. І ця карта страху, вона випадає не на Зеленського, вона випадає е, на режим Кремля, Кремля, на Путіна, як завгодно. Е, стосовно розмов, чи будуть... А, і е, Трамп і Путін, там цікавий розклад випадає в нас. Розмови можуть бути, і вони, скоріш за все, будуть не тільки в публічному просторі, але й якісь таємні за зачиненими дверями через третіх осіб, комунікація буде відбуватися. Але зустріч, вона буде відтягуватися, переноситися, тому що е- По телефону воно може бути цікаво, довго, насичено, а віч-на-віч це не принесе не плодів, ви-, ви-, виключно втрата часу. Стосовно, так, стосовно наступних комунікацій, в нас випадає карта циклічності, дуже велика кількість розмов. Взагалі в нас літній період, е, перший місяць літа, він випадає в тому, о, контексті, що е, двійка кубків. Двійка кубків – це комунікативна карта, це велика кількість комунікацій не тільки з Трампом, е, з представниками Росії, з європейськими е, представниками. Але що мені не подобається в цьому розкладі? Перевернута карта праці – це розмови та будуть, а нам необхідно побачити реальні зміни, зрушення і результати. А поки що у нас все ж таки, на жаль, підвішений стан, стан невизначеності, плюс така потаємна гра, коли е- нам здається, що вже чітко розподілені ці сили, що є ми, є вони. А по суті зараз відбувається таке, знаєте, обирання найбільш зручної позиції на подальші періоди. І ті, хто був о, досить критично поставив, ставився до України, навпаки, повинен підтримати нас, а ті, хто начебто були досить лояльні і підігравали нам на користь, можуть відвернутися або знайти більш вигідну позицію для себе. Це початок літнього періоду, він характерний саме е, такими неприємними ситуаціями, через котрі ми все ж таки, я думаю, що пройдемо е, позитивним чином.
Угу. Я дякую вам за ваш прогноз, за ваші передбачення і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.